Коли ми говоримо про облицювання будинку чи паркану, більшість уявляє собі класичну цеглу, розчин, шви, розшивку, багато пилу, багато часу, але в нас зовсім інший підхід. Ми в Brickland створили власну технологію Sentex. І це не просто технологія, це не просто цегла, це повна система, в якій все продумано до деталей. Геометрія, замки, клей, фаска. Завдяки цьому монтаж відбувається в 5 разів швидше, ніж при класичній кладці під розшивку. Чому так? Перше, ідеальна геометрія. Гіперпресування під тиском 200 тонн дає точність до міліметра. Не потрібно підганяти, виводити рівень або гратися зі швами. Кожна цеглинка точно сідає туди, де має бути. Друге, це замкова система. Цегла Sentex має шип і паз. Вони щільно фіксують ряд між собою. Це не просто естетика, це конструктивна стабільність. Кладка збирається як модуль, швидко, надійно і без ризику перекосів. Третє, власний акриловий клей. Ми не використовуємо класичні розчини, суміші. Наш акриловий клей Brickland наноситься тонким шаром, легко, без бруду, без змішування. Його вистачає на більше квадратів, а вартість у 5 разів нижча, ніж у стандартної кладочної суміші. Клей теж нашого виробництва, тому ми гарантуємо і його якість. Четверте, без швів. Цегла має фаску, тому кладка виглядає завершеною навіть без шва. Ви одразу бачите фінальний вигляд чисто, акуратно і по-сучасному. П'яте, продумана система. Уся система Sentex – це не просто матеріал, а рішення. Широка цегла Sentex Prime 12,5 см для основної кладки, вузька Sentex Slim 6,5 см для лаконічних фасадів або вертикальних акцентів. Клей розрахований точно під формат цегли. Монтажна логіка зрозуміла навіть майстру середнього рівня. У підсумку мінімум інструментів, мінімум часу, мінімум людського фактору. А результат – чиста геометрична кладка з преміальним виглядом і без сюрпризів. Ми в Brickland не просто виготовляємо цеглу, ми створили повноцінну систему Sentex, яка працює швидше, простіше і на порядок ефективніше. Напишіть нам, надішлемо приклади готових об'єктів, інструкції з монтажу та допоможемо підібрати рішення саме для вашого проєкту. Цегла Sentex від Brickland – технологія, яка збирається легко і тримається довго і надійно. Будуйте швидше, живіть яскравіше разом із компанією Brickland.